Проект релокації «RIDNI», і сьогодні йдемо в гості в Калуську громаду. Дізнаємось, хто вже знайшов своє місце в Калуші і кого ще чекає Калущина.
На території нашого міста є дуже багато вільних виробничих площадок, багато вільних виробничих приміщень, площ, що пов'язано в свою чергу з колись діяльністю найбільшого підприємства «Оріана», де є дуже багато вільних виробничих площ і наявність відповідних комунікацій, наявність великої потужності по електропостачанню, по газопостачанню, підведення води і водовідведення. Тобто загалом близько 20% земель промисловості Івано-Франківської області знаходяться саме в Калуші. І наша промислова зона, вона віддалена на значній відстані від житлової забудови, що також є, скажімо, одним з пріоритетів багатьох підприємств, де є вимоги до великих санітарних зон. В нас на державному підприємстві «Оріана» фактично найдешевші приміщення, частину виробничих приміщень, які здаються в оренду, здаються по ціні від 15 до 20 гривень за метр квадратний. Тобто фактично таких пропозицій майже неможливо знайти на території нашої області. А вже що стосується приватного бізнесу, звичайно, що приватний бізнес встановлює самостійну ціну і, відповідно, ціна оренди виробничих приміщень, як правило, коливається від 40 до 80 гривень, залежно вже від ступеня готовності приміщення і до того, які комунікації, чи є опалення. Тобто на це впливає дуже багато факторів. Калуська міська територіальна громада, вона характерна тим, що якраз найбільша частка виробничих промислових підприємств розташовані саме в місті Калуші. Відповідно, це і наявність відповідної робочої сили. Свого часу на підприємстві «Хлорвініл», яке потім називалося «Оріана», працювало 17 тисяч працівників. Тобто це працівники технічних спеціальностей. Ніде стільки таких кадрів неможливо знайти на території області, як саме в місті Калуші.
Державна програма, яка дозволяє компенсовувати перевезення обладнання для релокованих підприємств. Тобто це може бути перевезення обладнання або залізницею, або вантажним транспортом шляхом компенсації вартості затрачених коштів за перевезення. Це здійснюється через Укрпошту. Відповідно, Укрпошта має укладені угоди з фірмами-перевізниками, і після здійснення перевезення держава компенсовує основну частину вартості за перевезення обладнання. Є ще одна програма, коли на роботу приймаються працівники, які з числа внутрішньо переміщених осіб, то протягом 2 місяців здійснюється компенсація центром зайнятості по 6,5 тисяч гривень. Тобто за перший місяць 6,5 тисяч гривень і за другий місяць роботи також 6,5 тисяч гривень. Тобто за 2 місяці роботодавцям компенсовується 13 тисяч гривень. На даний час 12 підприємств вже здійснює виробничу діяльність. Це, як правило, промислові підприємства. Є також частина підприємств, які зараз виконують певні ремонтні роботи в орендованих приміщеннях, а також здійснюють перевезення обладнання. Загалом очікується, що десь до весни виробничу діяльність на території нашої громади будуть здійснювати близько 20 промислових підприємств. Найбільше підприємств – це металообробні підприємства, також є частина підприємств з легкої промисловості, харчової промисловості і целюлозно-паперової. Переважна більшість підприємств – це з міста Харкова і Харківської області. Ми склали великий реєстр вільних промислових приміщень, виробничих приміщень на території нашої громади. В тому реєстрі близько 100 різних пропозицій. Тобто ми чекаємо на підприємства, які ще шукають вільні виробничі площі. Ми готові показати, надати всю інформацію, надати фотознімки тих об'єктів з описом всіх характеристик.